Жим вверх в ричажному тренажері. Агоніст. Якщо ми беремо за ці ручки, то агоніст буде передня порція дельтоподібного м'язу та верхня порція великого грудного м'язу. Якщо беремо за ці ручки, то агоніст буде передня порція дельтоподібного м'язу та великий грудний м'яз, верхня частина. Якщо беремо за ці ручки, то агоніст буде великий грудний м'яз, верхня порція і передня порція дельтоподібного м'язу. Вихідне положення, якщо ми беремося за ось ці ручки, налаштовуємо сидіння так, щоб ручки були приблизно на рівні плечей. Сідаємо ми на сідничні кістки, стопи стоять на підлозі, лопатки та крижовий відділ притиснутий до спинки, голова нейтральна, погляд прямо перед собою. Плечі опущені, не піднімаємо, шия в нейтральному положенні. Долонями ми беремось за рукоятки, лікті трохи направлені вперед. Ось так. Прес активний. Техніка виконання. Видих, виштовхуємо ручки вгору, не перезгинаємо лікті, залишаємо трохи зігнуті. Вдих, опускаємо ручки у вихідне положення. Передпліччя має рухатися по векторі, долонь має бути над ліктем. Ось так. Якщо беремо за ці рукоятки, то вихідне положення таке саме, що й у минулій вправі. Лише ми тут налаштовуємо сидіння так, щоб рукоятки були на рівні верхньої частини грудей. Беремося ми за ручки, лікті трохи нижче плечей. Ось так, не вище, а трохи нижче плечей. Техніка виконання. З вихідного положення розпочинаємо рух, штовхаючи рукоятки вперед і вверх, але щоб руки рухалися під кутом 30 градусів. Руки повністю не випрямляємо, злегка зігнуті. Повільно і контрольовано опускаємо вниз у вихідне положення, не допускаючи повного розслаблення м'язів. Якщо беремо за ці рукоятки, то вихідне положення таке саме, що й в першій вправі. Техніка виконання. Видих, виштовхуємо ручки вгору, не перезгинаємо лікті, залишаємо злегка зігнуті. Вдих, опускаємо ручки, повертаємось у вихідне положення. Знов. Видих, вдих. Передпліччя має рухатися по вертикалі, долонь має бути над ліктем. Рекомендований темп. Піднімаємо всі вправах 2 секунди, опускаємо 2 секунди. Дихаємо на зусиллі видих, тобто вверх, видих, опускаємо вдих. Помилки. Коли ми плечі піднімаємо до вух під час виконання вправ, правильно плечі ми тримаємо опущеними. Ось так, не піднімати. Друга помилка, коли ми відриваємо крижовий відділ або згинаємося в попереці. Правильно, тіло має бути щільно притиснуте до спинки. Третя помилка, коли неправильно налаштовуємо висоту сидіння. Якщо за ці ручки, то сидіння має бути не високо, не низько дуже, а має бути на рівні верхньої порції великого грудного м'язу. Якщо за ці ручки, то на рівні плечей. Не високо, не низько. На рівні плечей. І якщо за ці ручки, теж на рівні плечей має бути. Досягай більшого, тренуючись з тренером.